Всім привіт! Сьогодні ми зануримося в таку собі невидиму силу, яка буквально формує наш світ. Від грандіозного спалаху блискавки і аж до найдрібніших компонентів у смартфонах. Тож поїхали, розбираємося з дивовижним світом електростатики.
Отже, почнімо з простого, але водночас такого величного явища. Що ж це за сила, яка здатна створити такий неймовірний спалах енергії, як блискавка? Ну, відповідь насправді ховається в одному єдиному фундаментальному понятті. І це електричний заряд. Саме з нього ми сьогодні і почнемо.
Наш план на сьогодні такий. Спочатку розберемося із самим поняттям заряду. Потім подивимося, як ці заряди взаємодіють між собою. Поговоримо про їхні сили та поля. Далі зануримось в енергію цих полів. Потім з'ясуємо, як різні матеріали поводяться в цих полях. І наостанок, найцікавіше, навчимося накопичувати цей заряд, тобто пройдемо шлях від однієї частинки до цілої системи.
Що ж, поїхали. Розділ перший. Фундаментальний електричний заряд. Це, знаєте, як фундамент будинку або алфавіт для мови. Це та сама основа, з якої починається абсолютно все в електриці.
Так що ж це таке цей електричний заряд? Якщо говорити просто, то це така ж фундаментальна властивість матерії, як, скажімо, маса. Тобто, якщо маса визначає, як тіло реагує на гравітацію, то заряд визначає, як воно буде поводитися в електромагнітному полі. Саме завдяки заряду частинки можуть притягуватися одна до одної або, навпаки, відштовхуватися. Це і є, по суті, джерело, всього, що ми називаємо електрикою.
І тут ми одразу стикаємося з першим і, мабуть, найважливішим правилом гри – законом збереження заряду. Звучить складно, але ідея дуже проста. Заряд неможливо створити з нічого або знищити. Він просто перерозподіляється. От згадайте цей класичний шкільний дослід. Натираємо повітряну кульку об волосся. Що відбувається? Заряд не створюється, електрони просто перестрибують з волосся на кульку. Кількість заряду до і після в цій системі волосся плюс кулька залишається абсолютно однаковою.
Добре, з зарядом розібралися, він є, але ж найцікавіше, як ті заряджені частинки взаємодіють між собою, особливо коли вони не торкаються одна одної. Про це й поговоримо в другому розділі – про сили, поля та взаємодії.
І тут на сцену виходить, так би мовити, головна книга правил – закон Кулона. Він дає нам чітку відповідь на питання, з якою силою два заряди будуть діяти один на одного. Все логічно. Чим більший заряд, тим сильніша сила. І навпаки, чим далі заряди один від одного, тим слабкіша взаємодія. Причому ця сила слабшає, знаєте, дуже-дуже швидко з відстані.
Але залишається питання, а як вони відчувають один одного на відстані? Магії ж тут немає. Відповідь – електричне поле. Спробуйте уявити, що кожен заряд створює навколо себе таке собі невидиме силове поле, таку сферу впливу. І коли в цю сферу потрапляє інший заряд, він одразу ж відчуває на собі дію сили. Тобто поле – це такий собі посередник, який і передає цю взаємодію в просторі.
Окей, про сили поговорили. А тепер давайте подивимося на це все трохи під іншим кутом. Не з точки зору сил, а з точки зору енергії. Бо, виявляється, кожна точка в цьому електричному полі має свій власний енергетичний запас.
І ця енергетична характеристика називається електричний потенціал. По суті, це така собі енергетична карта поля. Вона показує, скільки потенційної енергії отримає заряд, якщо його помістити в ту чи іншу точку. До речі, не треба лякатися слова «скалярна», це всього лише означає, що кожній точці просто відповідає якесь число, певне значення. Можна уявити це так. Високий потенціал – це як вершина пагорба. Якщо помістити туди позитивний заряд, він, звісно ж, захоче скотитися вниз, туди, де потенціал нижчий.
І ось тут ми підходимо до чогось дуже знайомого, тому що різниця цих потенціалів між двома точками – це і є те, що ми в побуті називаємо напругою. Так, саме та напруга, яку вимірюють у вольтах. Це, по суті, і є той самий енергетичний тиск, що змушує заряди рухатися. Коли ми говоримо, що в батарейці 1,5 вольта, це означає, що вона створює між своїми полюсами перепад висот, різницю потенціалів у 1,5 одиниці. І саме цей схил і штовхає електронів бігти по дротах.
Ми вже знаємо, що таке поле, що таке напруга, але що буде, якщо в це поле помістити різні матеріали? Виявляється, вони поводяться зовсім по-різному, і це ключовий момент.
І тут всі матеріали можна розділити на дві великі групи – провідники і діелектрики. Вся різниця між ними у свободі. У провідниках, наприклад, у металах, є купа вільних електронів. Вони, як вільні громадяни, можуть вільно рухатися по всьому матеріалу. А от у діелектриках, це, скажімо, гума чи скло, всі заряди, навпаки, дуже міцно прив'язані до своїх атомів і нікуди рухатися не можуть. І ось ця, здавалося б, проста різниця між вільними і зв'язаними зарядами – це, без перебільшення, основа всієї сучасної електроніки.
Ну що ж, ми підійшли до кульмінації. Ми знаємо про заряди, поля, провідники і діелектрики. Тепер давайте складемо всі ці пазли докупи і подивимося, як можна створити щось справді корисне, а саме, як навчитися накопичувати цей заряд.
І пристрій, який це робить, називається конденсатор. Можливо, хтось чув це слово. Це, без жартів, один з найголовніших елементів в будь-якій електроніці. Його головна робота – бути таким собі маленьким, але дуже швидким резервуаром для заряду. Він може накопичити енергію, а потім, коли треба, віддати її всю практично миттєво. Класичний приклад – спалах у фотоапараті. Саме конденсатор дає цей потужний, короткий імпульс.
А найцікавіше, його конструкція до геніальності проста. Беремо дві металеві пластини, це наші провідники. Ставимо їх паралельно, а між ними кладемо тонкий шар діелектрика, тобто ізолятора. І що відбувається? Коли ми подаємо напругу, на одній пластині збираються плюси, на іншій – мінуси. Вони би раді з'єднатися, але діелектрик між ними їм не дає. Ось так заряд і накопичується, а енергія зберігається прямо в полі між цими пластинами.
Звісно, все це можна описати математично. Не будемо зараз глибоко занурюватися у формулу, головне вловити суть. Здатність конденсатора накопичувати заряд, її називають ємністю, залежить від дуже простих фізичних речей. Чим більша площа наших пластин, тим більше заряду влізе. І чим менша відстань між ними, тим теж краще. Тобто це буквально інструкція, як зібрати кращий резервуар для заряду.
Ось так ми і пройшли весь шлях від одного єдиного заряду до пристрою, який може їх зберігати. І варто пам'ятати, що кожен спалах, кожна мікросхема, практично будь-який сучасний гаджет – все це працює саме на цих принципах, які ми щойно розібрали. Тому наступного разу, коли десь вдарить блискавка, можна згадати, що це те саме невидиме поле, яке людство навчилося не просто розуміти, а й, так би мовити, приборковувати, щоб живити весь наш сучасний світ.